Від цих несанкціонованих, незрозумілих відео, фотозйомок, дзвінків дітям, і діти мені підтвердили дзвінки від деяких активістів, які обріхували це, то ви мене вибачте, то ви мене вибачте.
Покажіть хоч один дзвінок, ви що брешете? Я ні жодній людині не дзвонила, що ви брешете постійно?
Причому пропонували гроші, якісь подарунки для того, щоб ці діти обріхували батьків.
Просто взяти спочатку.
То це нормально, скажіть мені?
Це, це тільки ви так можете купляти, щоб обріхували.
Це нормально? Давайте вже говорити правду.
Я ніколи нікого не купляю, безсовісна.
Давайте говорити правду, як воно є.
Це ви кажіть правду. Я знала, мене попередили, що ви тут судилище устроїте, да вас не получиться.
Хтось живе у паралельній реальності. Хтось живе у паралельній реальності.
Більше людей порядних, ніж Галагуза.
Я хочу передати слово е, Черняк Антоніна Петрівні, начальник служби у справах дітей Житомирської районної державної адміністрації.
Це ви кошмарите.
Хочу все-таки закликати, ну, до якоїсь поваги, толерантності і вести себе нормально. Я не хочу, щоб ви маніпулювали фактами і компрометували про- о- органи у справах сім'ї і владу.
То в мене докази. Чого ж ви не хочете подивитися? Я вам писала скільки звернень. Що не можна знущатися над дітьми, коли мати пише дитині погрози за те, що вона йому не хоче гроші його вернути з карточки.
Компрометувати. Є питання толерантності, да, і якоїсь поваги до цих дітей. Не треба компрометувати.
Це нормально забрати дитині карточки круглої сироти і собі на депозит положити.
Ви знаєте, ви ставите зараз тінь на всі, на всі сім'ї.
Це правильно?
Не ставте тінь на всі сім'ї, які опікуються цими дітьми.
Я не сказала, я назвала коварник, твердак.
Я вас прошу і закликаю до розуміння.
Я назвала, Єгорові немає претензій. Нормальна родина, на всі заробляють на дітях.
Ви уявіть, зараз скільки за цим столом людей вас слухає, скільки за цим столом людей.
А Галагуза влаштувала цей самосуд, бо їй вигідно, бо дуже вигідна ця дитяча тема для Галагузи.
Послухайте мене. Я не чую. Ви мене не чуєте, я так розумію.
Через те вона в усіх комісіях.
Пана Гал... Ганна Харитонівна, ви чуєте мене?
Да. Я чую, я, я зрозуміла, для чого ви зібрали якийсь стіл.
Дивіться, скільки вас людей сьогодні тут зібралось і вас підслуховують.
Щоб сказати, яка я погана, що я всі кошмари, а ви які святі, да?
Ми не жодних.
Це ви допустили до цього. Що дитина виходить з дитячого будинку, сидить на зупинці, п'ять рублів немає доїхати на автобус.
Ганна Харитонівна, ми вас чуємо.
Та нема вам, більше нема що з вами говорити.
Черняк Антоніна Петрівна, начальник служби у справах дітей Житомирської районної державної адміністрації.
Шановні присутні, в районі діє чотири будинки сімейного типу і сім прийомних сімей.
Зараз.
Хочу наголосити, що- що це дуже важка праця бути батьком-вихователем, батьками-вихователями е, чи прийомними батьками. Адже вони беруть дітей і не так, як в інтернаті, що там працівників є вихідні, святкові, е, є відпустки. Тут цілодобово батьки беруть на себе таку відповідальність. І також, і це не власні діти, якщо можна порівняти з прийомною сі- з
Безсовісно.
Дослухайте, будь ласка.
власними дітьми, з багатодітною сім'єю, коли якщо є пробіли в вихованні, то це е, ці помилки самих батьків. А це вже вони беруть в свої сім'ї, вже сформовані особистості. Кожна дитина за собою несе такий тягар, що, можливо, навіть і дорослій людині він буде важкий. І це потрібно цю дитину обігріти, знайти до неї підхід і зробити справжню родину, щоб це була.
Через те вони півроку підігрівають їх у санаторії туберкульозному, да?
У нас в районі, я хочу сказати, що, що жодна дитина не була проти е, туберкульозному санаторії, жодна з прийомної сім'ї. Я, я сказала, що це в нас всі Житомирський район.
В якому це районі, скажіть? А який це у вас район?
І чотири, жодного разу жодна дитина,
А Кравченко, а Кравченко родина! Четверо дітей під час навчання, що ви брешете знову?
жодна дитина не була проти туберкульозному.
Та ви що?
Я це гарантую і можу довести документально.
У мене офіційна є відповідь Калініна, що Кравченко родина була. Що ви брешете весь час всі?
Почуйте мене, будь ласка. В туберкульозному санаторії діти оздоровлюються, а не
Зібрались брехуни, Галагуза забрала своїх брехунів, так і ти
У мене є
лікуються від
сама.
документи.
туберкульозу.
Гришину забрала, брехунів зібрала.
Я працювала з цими дітьми і працюю з ними.
І будете розказувати, як чотири щасливих діти в прийомних сім'ях.
Та вам все одно, ви хочете тільки себе слухати. В туберкульозному санаторії, який у нас під Житомиром, діти не лікуються від туберкульозу.
Ну що?
Діти там оздоровлюються з малозабезпечених сімей.
Та ви що? Пігулки вживають для оздоровлення?
Їх там нікого не лікують від туберкульозу,
Там діти Житомирського
Ці
почуйте.
району.
протитуберкульозні пігулки.
Вони просто оздоровлюються, як в санаторії звичайному, почуйте.
Наталя, скажи, як вони там лікуються? Наталя, не мовчи.
А там тільки е, оздоровлюються, але там вже є і хворі діти. А як можна?
Ні, там немає хворих
Та ви
Нема хворих дітей.
дітей, там реабілітація проходить.
що?
Просто в кого, сла- е, в кого мало забезпечені сім'ї, там просто їх годують, з ними займаються, їм приділяють там увагу.
Манту трошки збільшили.
Там нікого нема з туберкульозом. З туберкульозом всі діти лежать в лікарні.
Ви зробіть запит, які пігулки діти при вітамінах вживають.
Та не приймають там пігулки від туберкульозу в санаторії.
Ви брешете!
Вони лік...
У мене є відповідь офіційна.
Я так, будь ласка. Е, Я вон бачу людина.
Ви брешете гріхи.
Я не можу вже, що це.
Пані Наталя, я хотів би вам надати слово.
Так, брешете. З Галагузи на пару сіли і брехуєте.
Галина Харитонівна.
Жменями
Люди
Я працюю з
пігулки
теж.
цими дітьми.
п'ють.
Вони, вони нормальні
Ми запис є.
Давайте ми послухаємо ще представника
люди, вони не хворі.
Та що ви брешете всі?
громадського сектору.
Для чого ви зібралися?
Громадськості, ну, Наталя Іванівна.
Наталя, Наталя Волинець, член виконкому міської ради і перший заступник голови громадської ради при Житомирської О Д А.
А, ще одна.
І, ну, по-перше, я хотіла запитати за інше, зараз запитаю про, по поводу тубер, противотуберкульозного санаторію. Знаєте, колись я була дитиною, да, і знаходилась в таких санаторіях, бо в мене було велике збільшене манту. Я лікувалася і туберкульозом я там не захворіла, ну це зараз. Але у мене питання в іншому. От я хочу запитати, Галина Харитонівна стверджує, що от мені для себе я хотіла би зрозуміти процедуру, якщо перераховуються кошти на карточку дитині, да, які там тринадцять-чотирнадцять років. Ну, розумієте, я мама маю своїх дітей, кожен тут присутній.
п'ятнадцять.
Ну, я не знаю, як би я могла би дозволити своїй дитині, да, наприклад, я горжуся своїми дітьми, дозволити розпоряджатися цими коштами. Тому в мене питання, якщо на рахунок перераховуються кошти дитині, Галина Харитонівна, до вас, да?
Ну да.
Як вона, в який спосіб вона може ними користуватися? Чи хто має право ними користуватися? Бо ми зараз говоримо, що в дитини забирають кошти. Ну скажіть мені, будь ласка, як їх можна забрати?
Я поясню, можна, Наталя Іванівна?
Як? Чи з компетентних органів? Я рахую, що дати дитині розпоряджатися цими коштами, це так само неприпустимо.
Ні-ні-ні. Я вам поясню.
Дайте тринадцятирічній дитині кошти, і вона, і в п'ятнадцять років вона не може ними розпоряджатися.
По-перше, йому п'ятнадцять років. І в нього ці кошти були на книжки, на карточки, коли він був в інтернаті.
Так.
І вони повинні були зберегтися, ці кошти у нього на рахунку.
Так, так.
Вихователь взяла з його рахунку, перелила через банк.
Як вона могла взяти їх?
Все все зробила.
А вона знала, ну як? Це таке можливо?
Розпечатка є. Наталія Іванівна, розслідування проводиться, є розпечатка.
Дайте, будь ласка, розповідь. Я от просто хочу запитати, дайте, будь ласка, мені відповідь.
Вона собі на депозит положила ці кошти, а коли він пішов в інтернат, Ну це ж пра... кримінальна справа є, чого ви захищаєте?
Я не захищаю, я запитую, має так же само знати, я, я маю право знати так само, як і ви.
Та я кажу. Да. Вона не мала права.
Ви стверджуєте, я хочу знати як фахівця.
Вона не мати, вона вихователь, вона забрала дитячі кошти з своєї карточки.
Як можна? Ну, вона не чуєте ви мене.
Ну все, я вам поясню.
Дякую. А? Хто самі за себе? Хто мені може?
Але батьки
Да.
А можна я просто дійсно...
Хай хто.
Я відповіді не почую.
А ніхто не скаже.
А можна я спитаю, да, просто, щоб э, были хотя бы какая-то понятно.
Можна Наталія Ключишка.
Смотрите, я не можу зрозуміти, ну, пані Сергій, ви, ви мені просто от поясніть. Оці діти, да, в цих будинках сімейного типу, так? Там же є діти, які позбавлені батьківських прав, плюс є сироти, так? Їм же надається спеціальна пенсія. І, і карточки.
По втраті годувальника.
Галя, дай. Значить, гроші йдуть на ці карточки. Крім цього, е, е, батьки в будинку сімейного типу отримують зарплати, так? За те, що вони там працюють. Ну, ми все розуміємо. От ці гроші зарплати, вони йдуть тільки для цих батьків, чи вони, діти, батьки повинні також ці кошти тратити на цих же дітей, там, ну, купляти їжу.
Ну, отримання дітей.
І к чому, ні, смотрите, к чому я, що, що, щоб зрозуміти? Тому що було б, я так розумію, що ці гроші, які отримують діти, нехай з пенсії, нехай би вони йшли на карточки. Коли вже приход... діти покидають цей будинок, я розумію, що ці гроші, тобто вже у дітей буде якийсь, хоч для начала, для життя якийсь запас цих грошей, правильно?
А за що вони жити?
Накопичення.
Ну ви мене вибачте, Наташ, ну ти ж говориш речі, ну як можна відправити ці, ці, і ці гроші, і ці гроші перечисляти на карточку, а діти за що будуть жити?
Так? Подожди. Я питаю, я не тебе питаю, можна я хочу? Я кажу, я
Ну не зрозуміло.
Ці, ці кошти були на карточки.
питаю, я, я не тебя спрашиваю. Я питаю людей, я тому питаю, що оці гроші, чи, ще, смотрите, є, є, є пенсія, а є ще гроші, які йдуть дітям, да?
Ці кошти були на карточки. Банк, банк.
Я так розумію.
Ні, зараз я можна, можна я?
Так оці інші гроші, які йдуть для життя, для життя дітей, яка, оці тратяться на їжу. І я, яка різниця між цими пенсією і грошима?
Та я зрозуміла.
І які гроші можуть взяти батьки, а які вони не мають права брати, тобто краще було б, щоб накоп... йшло накопичення для дітей, що коли вони вийдуть з будинку сімейного типу, вони хоч щось будуть мати. От в цьому проблема.
Зрозуміло, я можна, можна я відповім?
Так, оце.
Значить, так, є діти позбавлені батьківського піклування, ви правильно сказали, е, повинні батьки сплачувати аліменти і соціальна допомога від держави. І е, є, якщо діти сироти, в них може бути пенсія по втраті годувальника, а може цієї пенсії і не бути.
Ну за Дениса конкретно.
Якщо у батьків не було трудового стажу, то пенсію по втраті годувальника дитина не може отримати. Але ця пенсія входить в оці і аліменти, і пенсія, і як навіть якщо стипендію діти отримують, вона входить в оці два прожиткових мінімуми.
Що передбачено законодавством на кожну дитину. От, е,
Оці мінімуми повинні батьки тратити на них, да, чи як?
і ці мінімуми, і в тому, в тому числі ця пенсія входить ці два прожиткових мінімуми, яка йде на рахунок батьків і витрачається на потреби дітей. І ніяким законодавчим актом не передбачено, що повинні батьки обов'язково ж заощаджувати і класти на рахунки дітей.
Ні, ну якщо дві карточки, якщо дві карточки йдуть.
Тому що це два прожиткових мінімуми.
Ну, наприклад,
Нема, нема,
По втраті, по втраті
ну, по
не одна дитина.
годувальника, Дениса, по втраті годувальника була карточка, Наталія Володимирівна.
втраті, ні, по, втраті, подожди, Галя, по втраті годувальника, якщо вони мають право класти.
Дивіться, ми за... Пані Наталя, я думаю, що вам, якщо вас цікавить це питання, ми можемо в, в робочому порядку його.
Мають, але ця...
Ні, так давайте уже сьогодні тут вияснимо і точку.
А для чого ви зібралися? Щоб похвалити свої пенсії.
Щоб ніхто ніколи не розказував.
Я не розумію, як ми робимо хаос.
Сядьте и почитайте, сядьте и почитайте.
Тому що, знаєте що?
Почитайте.
Я знаю, я знаю,
Ми роз...
Возьмите книги,
Пані
я знаю,
читайте.
Наталя, я розумію, пані Наталя, почуйте.
я знаю. Я хочу услышать, чтобы потом не говорили, что такого не было.
Я бачу, хаос комусь тут вигідний.
Я знаю, я все перечитала.
Роб... Робити хаос нічого не треба.
Так я хочу
Да.
Пані Наталя.
услышать, чтобы потом не
Рука Путіна.
Значить, не, не отримують,
Мені ж казали, так, що я по заданню Путіна працюю.
не отримують більше кошти діти, які
Ми хочемо.
Галагуза казала.
стали сиротами. Вони одинаково отримують і ті, що позбавлені батьківського піклування, в них два прожиткових мінімуми державних
Сепаратистка.
Послухайте.
коштів. А якщо є пенсія, то вона також входить ці два. Ці діти більше грошей не мають.
Антоніна Володимирівна, дитина прийшла за грішми.
Ді- Дитина прийшла з грішми, але при умові, при умові, ви знаєте, як приходив Денис у дитячий будинок за умови, що ці кошти, які є на його рахунку, будуть використані на його потреби.
З карточкою по втраті годувальника. Де вони ці гроші? Все знаю. Що вони стануться в нього.
І батьки-вихователі на себе їх не витрачали, а за бажанням Дениса знімали ці кошти разом і витрачали на те, що він хотів.
Собі на депозит в хабарник положила.
Не, не, нема там депозиту його.
Но если хід грошей видно, хід грошей видно буде, то тоді будемо робити вивод, да?
Та як? Переписку почитайте. Зробили, перевела собі є переписка Дениса з нею. На свій рахунок на депозит положила дитині гроші.
Антоніна Петровна, ви, ви продовжуйте, Антоніна Петрівна.
Антоніна Петрівна, представте, будь ласка, яку службу ви представляєте?
Із дві тисячі п'ятнадцятого року із лі-, з-, влітку до нас із міста Житомира перейшов будинок сімейного типу родини Кравченко.
Ще прийшли звідси.
Про родину Кравченко, от яка, яка є інформація, яка от в засобах масової інформації з подачі Галини Харитонівни, вона, вона неправдива.
Є відповідь офіційно показати?
Чому? Тому що діти в протитуберкульозних санаторіях не відпочивали, це перше. По-друге, там батьки створили такі умови, що коли приїжджали представники Міністерства соціальної політики на перевірку, вони сказали, вони їздять по всій Україні і вони бачать, в яких умовах живуть діти і які будинки сімейного типу в інших областях. Вони сказали, що цей будинок потрібно досвід узагальнювати і розповсюджувати, тому що там дійсно створені умови не лише для утримання дітей, а для їхнього духовного і фізичного розвитку.
Там так батько бив хлопчика, що зламав хлопчика руку. Віталій був Чернега.
Це також неправдива інформація.
Це Кравченко, ваш хвальоний. Кримінальна справа була, позорники.
То все є, вони ж не хочуть слухати цього.
Ну да, где бумага? Давай бумагу.
У мене стільки їх, що вони заморяться читати.
Я ще Я ще хочу зазначити, що впродовж шістнадцятого року ми стільки нас перевіряли різні організації, що за всю діяльність служби у справах дітей з двотисячного року таких перевірок не було.
Ми знаємо, як в ресторані перевіряли обично. Ми бачили.
Галина Харитонівна упродовж двох років написала більше тридцяти заяв і скарг в різні організації.
А з якого терміну така діяльність? Ну, скарги.
Служба у справах дітей існує з двотисячного року, а скарги з кінця дві тисячі чотирнадцятого року.
Ні, скарги. За дві тисячі
З кінця дві тисячі чотирнадцятого і до цього часу. І нас були перевірки, якщо по лінії прокуратури, то починаючи від місцевої, закінчуючи Генеральною прокуратурою.
Я з п'ятого року займаюся справами дітей. Допишіть.
Якщо по лінії Міністерства внутрішніх справ, то від е, міської поліції і закінчуючи міністром внутрішніх справ. І е, перевіряли нас уповноважений президент, президента з прав люд...
Ні, Верховної Ради.
А толку?
Верховної Ради з прав, з прав людини.
А толку? Косяк перевели на підвищення.
Пере, перевірка була Міністерства соціальної політики. І якби якісь були порушення чи в нашій діяльності, чи в діяльності батьків-вихователів і прийомних батьків, ну я думаю, що вже хтось би з нас поніс якесь покарання.
Ні, ніколи нема порушень.
Ну так же не можна, щоб всі нас тільки покривають. Ну.
То Сидір Кізін сказав на обласній раді, що Косяк звільнили.
Скажіть, будь ласка, а чи є, я, я вибачаюсь, а чи є ще скарги від когось? Ну, по, по поводу того, що погане ставлення від...
Від батьків є скарги, від батьків є скарги.
Ні, я маю на увазі, чи є, що от погано утримується, от чи є вообще взагалі ще від когось скарги?
Ні, ні, до нас не надходили скарги тільки від Галини Харитонівни.
Тільки я. Ну да, діагноз, шизофренія, я ж знаю ваш діагноз.
Я не лікар.
Да, ви ж написали мені.
Ну, на бобра я тоже писала только скарги, больше никто не писал.
Да. Да, да.
Ви дуже багато що пишете, Олена Харитонівна, то що?
Да, дуже, я правду пишу, а ви не любите правду, бо за, за Бойко квартиру, будинок продали, двадцять тисяч доларів відстігнули виконкому прошлий созив.
И на Хлебного девятнадцать, да, только мы. Больше никто не пишет, да? Нет, ну я же говорю, что пишет, каждый занимается своим делом, вот и все.
Я знаю це.
Більше.
Да, двадцять тисяч доларів.
У каждого свое направление.
Так що сидіть, як миш під віником.
Більше.
Да.
У каждого свое направление, да, и все, да.
І будинок дитини продали двісті метрів квадратних.
Більше, ніж двадцять тисяч, це я вам точно.
Да, да. На виконкомі сам Жданюк сказав Бівалькевич, чорний ріелтор. Сидіть раді Бога. Все продали, дитячі квартири, будинки, поки діти в інтернаті, рішення виконкому.
Ну, наверное, я не.
Позорники.
Я би хотів би.
Недавно квартиру трьохкімнатну продали, взамін купили сарай.
Я хочу дати ще слово виступаючому е, представнику прокуратури, е, дати оцінку е, діяльності, чи у вас, може, є якісь справи, скарги щодо діяльності служб е, щодо дітей-сиріт?
Троє дітей неповнолітні. Защитниця прийшла.
Шановні учасники круглого столу, з огляду на проблемні питання, озвучені сьогодні під час засідання, хочу зазначити, що органи прокуратури області вже тривалий час не здійснюють нагляд за додержанням правильним застосуванням законів, тобто так званий загальний нагляд. Проте активно нами застосовується згідно Закону заходи представницького характеру судам з питань захисту прав і свобод дітей, що було зроблено протягом дві тисячі шістнадцятого року. Варто зазначити, що зміни до Конституції України, норми якої є нормами прямої дії, виключають можливість представляти інтереси дитини-сироти чи інваліда, потерпілого від злочину тощо в суді. Це стосується як пред'явлення позову з ініціативи прокурора, так і його вступу в справи за позовами громадян та органів опіки і піклування. Тому відповідальність за забезпечення захисту прав та інтересів соціально незахищеної категорії дітей, в тому числі судовим шляхом, у повній мірі покладається насамперед на органи виконавчої влади, місцевого самоврядування, відповідні служби у справах дітей. Проте прокуратура також не остається осторонь даної проблеми. У минулому році прокурорами було забезпечено участь у розгляді справ судами про усиновлення вісімдесяти дітей, які були зазначені в доповіді Олени Олегівни, в тому числі іноземними громадянами. Порушень вимог закону при розгляді судами справ про усиновлення дітей іноземними громадянами органами прокуратури виявлено не було. Дані рішення суду не оскаржені. Так як під час розгляду даних справ прокурорами вивчаються матеріали судових справ, повнота зібраної інформації щодо даних дітей. Крім того, ну, цифри я не буду наводити, Олена Олегівна їх наводила свої дані, вони були на моніторі. Реалізуючи надані законом повноваження, органам прокуратури області протягом дві тисячі шістнадцятого року активно використовувались заходи представницької діяльності.